Безліч скарг на облаштування мікрорайону Половки можна почути безпосередньо від його жителів. Та останнім часом проблем побільшало. Вони б'ють на сполох. Зграї безпритульних собак, які є частими гостями місцевого ринку, почали нападати на людей. Тварин побоюються й мами, які поблизу прогулюються із дітьми.
Присутствие собак я вижу. Я против этого, потому что э, скопление бродячих собак, они по-любому рано или поздно нападают на маленьких детей. С- Ну, вопрос с собаками должен быть решен в пользу мамочек и детей.
Проблеми виникають із місцем торгівлі. Після робочого дня біля кіосків збираються цілі купи сміття, жаліються перехожі. Крім того, ринок загарбав велику частину алеї.
Кіоски, звісно, вони лишні були.
Ну а чим саме заважають? Ну, стоять собі.
Ну, стоять собі, ну що не пройти по тій алеї, а як літом жарко, пооткривають двері, так взагалі з коляскою не проткнешся.
Тут увесь оцей дом виходив, взагалі не давав ставити. Стільки люди не билися, а вони все одно своє зробили. А вони поставили.
Проти облаштування ринку протягом довгого часу виступали і жителі мікрорайону, і всі небайдужі полтавці, розповідає громадський активіст Сергій Чередніченко. Втім, через залучення потужного адмінресурсу прохання мешканців так і залишилися непочутими.
Скандально відомий захаращений на зупинці Латишева мікрорайон Половки алея, де донька міського голови Мамая поставила кіоски. Виступали люди проти, виступали громадські діячі проти встановлення цих кіосків. На сьогоднішній день ми маємо тут базар і повну антисанітарію.
Замість облаштування алеї як вдалого місця для відпочинку міська влада воліє отримувати кошти від підприємців за торгівлю на цьому ринку, додає Сергій Чередніченко.
Влада за часів Мамая, вона бездіяльна, вона плює на людей, вона плює на думку громади. І що саме головне, що вони тільки збирають гроші з, з цих павільйонів. Але ніякої роботи по благоустрою цієї алеї не ведеться. Більше того, тут зараз розвелася величезна кількість бездомних собак, які зранку не мо-, не дають людям пройти на роботу. Більше того, сміття, яке збирається цілий день біля цих кіосків, воно практично не вивозиться. І тому дійсно мешканці ска-, дійсно і правильно, що меш-, мешканці скаржаться, мешканці все ж таки хочуть, щоб якось міська влада, вона займалася своїми функціональними обов'язками і займалася благоустроєм міста.
Тепер же місто схоже на суцільний торгівельний павільйон, шкодують люди. Хоча ще п'ять років тому очолювало рейтинги із кращого благоустрою серед інших українських міст.